Знаю, що ви знаходитесь зараз на Східному фронті і воюєте у складі батальйону «Свобода» Національної гвардії. І все ж таки упродовж останніх кількох днів не можу вас не запитати про ці викладки і розслідування Вашингтон Пост щодо того, як Україна готувалася до війни, які попередження отримував і президент Зеленський, і його команда. Ви як сприймаєте це розслідування? Розумію, що ви офіцер зараз і служите, але все ж таки ви були, лишаєтесь українським політиком, тому мені важливо почути вашу політичну оцінку хоча б мінімально.
Моя політична оцінка полягає в тому, що, ви знаєте, у мене багато є запитань, багато є різних думок на цю тему, але я їх буду висловлювати після перемоги. І не тільки тому, що я є діючий військовослужбовець, а й тому, що я вважаю, що сьогодні в цій ситуації треба влаштовувати, ну, скажімо так, ну, політичний тиск тільки у випадку, якщо є ознаки якоїсь, ну, там, прямої зради національних інтересів. Поки я не бачу ознак прямої зради національних інтересів, я цього робити не буду. І, звичайно, це не знімає всі ті питання, які, власне, є, і вони обов'язково будуть задаватися, і відповіді на них будуть вимагатися. Але на сьогоднішній день просто треба розуміти, що, ну, якби, звичайно, що було все не ідеально, м'яко кажучи, так? І можна було б набагато краще підготуватися. Але з іншого боку, знаєте, нам всі західні розвідки давали три дні. От три дні казали, що Україна протримається. Але якось воно по-іншому сталося, погодьтеся. Тому говорити, що ми взагалі не були готові, ну, напевно, теж це буде абсолютною неправдою. Тому що якби ми були взагалі не готові, нас би розкатали би за три дні. Я просто нагадую, що ми маємо справу, ми воюємо не з е, якоюсь там, я не знаю, Ефіопією. Ми воюємо, ну, м'яко кажучи, з сильним противником. Я розумію, що там, ну, орки, там, дебіли, алкоголіки, це все я розумію. Але ми воюємо з країною, яка має достатньо багато зброї, там, одне з найбільших кількість в світі, якщо не найбільша, яка має там достатню кількість гарматного м'яса і військових професіоналів теж має. Давайте не будемо робити вигляд, що там тільки алкоголіки воюють. І враховуючи все це, і враховуючи, що вони на нас навалилися якби з усією силою, з усією міцю, яка в них є, і використовують проти нас абсолютно всі види озброєнь, крім ядерного, бактеріологічного і хімічного, то, ну, я вважаю, що Е, ну, скажімо так, е, це всесвітня сенсація, що Україна не просто не прогнулася, не просто не здалась, а стоїть, бореться і ще й навалює їм так, що їм мало не здається. Тому, е, безумовно, я, ну, скажімо, закликаю всіх сьогодні зосередитись не на внутрішньому політичному срачу, тому що він ні до чого не призведе. Ми зараз в умовах війни вибори не проведемо. А він призведе тільки до того, що буде деморалізація всередині країни. І це стосується всіх, і влади, і опозиції, це всіх стосується. Я це говорю як людина, український націоналіст, який ніколи в житті не змінював партії і який завжди мав свою позицію, не перебігав. І я належу до політичної сили, яка про те, що у нас буде війна з москалями, говорила з дев'яносто першого року. Ну, просто ну, не хотілося більшості людей це чути, їм хотілося чогось іншого, там, солодких обіцянок, там, щоб їм все було добре, покращення життя вже сьогодні і так далі. І ті політики, які були там так само, я можу зараз висловити дуже багато питань і до колишніх політиків, і до нинішніх, я маю на увазі влади, але я не буду цього робити. Тому що я хочу, щоб сьогодні ми всі були разом проти спільного ворога. Якщо ми зараз будемо приділяти внутрішнім сваркам більше уваги, ніж боротьбі з зовнішнім ворогом, ми повторимо історію, яка була сто років назад, коли була Українська Народна Республіка, гетьманат, директорія, батько Махно і, і так далі. І всі вони були хороші, всі вони були за Україну, тільки от так вийшло, що ми програли. Тому давайте не повторювати оцю історію, а все-таки зосередитися зараз на цьому лютому ворогу. Я це говорю зараз, е, знаходячись от за кілька кілометрів від е, лінії фронту, і я можу вам сказати, що от те, що зараз відчувають хлопці, які там знаходяться на передовій, е, ну, от їм не до того, от повірте. Коли по ним криють касетними снарядами, фосфором, коли по них криють гради, міномети, це двадцять чотири на сім. Повірте, от їм не до цих от розборок, там, хто більший патріот. У них інша проблема зараз – перемогти і вижити. Тому що, знаєте, от важливо, щоб ми, до речі, цінували, не тільки думали про, ну, скажімо так, коротше, я по-іншому сформулюю, нам треба і живих героїв цінувати. От живих героїв цінувати, які сьогодні е, роблять геройські вчинки, і вони потребують, щоб сьогодні суспільство про них говорило, а не про те, як хтось там десь там щось не так зробив. От про них треба говорити, про їхній подвиг, і на них зараз все тримається. І саме завдяки їхньому героїзму сьогодні ми можемо говорити, от там можна сидіти сьогодні в Києві, там десь розумнічати, десь там проводити політичні якісь там перформанси і так далі. От тільки завдяки цим пацанам, які зараз реально кладуть своє життя, здоров'я за те, щоб це було можливо. Тому давайте цінувати їхній подвиг.
Я абсолютно з вами згоден і дякую всім, хто зараз воює, і вам в тому числі на Східному фронті, на Південному та і на Північному фронтах. Тим часом вісімнадцятого серпня вже анонсована зустріч у Львові генсека Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша, президента Туреччини Таїпа Ердогана і Володимира Зеленського. Вони приїдуть в Україну. Вперше з початку війни буде Ердоган в Україні. Ми знаємо, що Ердоган намагається виступити в ролі миротворця чи людини, принаймні, яка може бути між Зеленським та і Путіним. І, як анонсовано, турецький лідер планує обговорити можливі кроки для припинення війни дипломатичним шляхом. Ви вірите, що в Україні можна завершити війну дипломатичним шляхом?
Ні, я в це абсолютно не вірю. Я вважаю, що все буде вирішуватися на полі бою. Е, москалі хочуть нас знищити, вони не приховують цього, вони, власне, це роблять, вони проводять геноцид українського народу. Е, компромісу тут не може бути. І після всього того, що вони вже зробили, після всіх цих злочинів, після того, як вони просто зрівняли українські міста з землею, після того, як вони вбили стільки українських дітей, ніякого дипломатичного шляху бути не може. Перемога або смерть. Все, іншого варіанту немає.
Перемога можлива тоді, коли достатньо зброї в Україні і в українців, які воюють, це зрозуміло. І міністр оборони України Олексій Резніков дав велике інтерв'ю «Голосу Америки» і сказав про те, що він задоволений поставками зброї Сполучених Штатів Америки, сподівається на подальшу плідну співпрацю, каже, що чекає на ракети Атамакс, е, Атакамс, даруйте, що змінять картинку боя. Давайте почуємо Резнікова.
Я дуже задоволений, тому що в ньому знаходиться велика кількість сто п'ятдесят п'ятого калібру снарядів до е, артилерійських систем, які ми отримали. Там є додатково досить значна кількість е, ракет для хаймарсів. А от, там е, є протирелокаційні ракети, теж, які дозволяють нашим е, військовим знищувати радари росіян, в такий спосіб засліплювати їх. І це дає, знешкоджує, послаблює їх систему П В О і, відповідно, дає можливість нам е, діяти більш рішуче. Розраховуємо на продовження цієї підтримки а, і отримання більш артилерійських систем, більше снарядів, більше ракет. І ще раз повторюсь, маю надію, що буде прийнято політичне рішення про ракети «Атакамс», які теж, як «Хаймарси» вже змінили дуже суттєво картинку бою, «Атакамси» ще додатково дадуть дуже багато позитиву на полі бою на користь України і цивілізованого світу.
Пане Андрію, оскільки ви знаходитеся на Східному фронті, хотів вас запитати, чи достатньо зараз техніки, воєнної техніки, про яку говорить Резніков, на полі бою, чи перевага росіян була і лишається все ж таки відчутною?
Ну, дивіться, я буду говорити про свій підрозділ, про батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії, який зараз, я вважаю, робить героїчні речі. І вже не вперше. Після Київщини, після Рубіжного, після Сіверськодонецька, після Лисичанська. Зараз, ну, от останні, ну, по суті, вже днів десять, ну, в пекельних боях знаходиться підрозділ. Всі хлопці, герої, які просто, ну, показують неймовірну висоту бойового духу, відданості Україні, виконують накази. І єдине, що просто треба от усвідомлювати, що українська піхота, вона на десять голів вища, ніж москалота, яка боїться насправді йти от в такий от чесний бій, тому що вона знає, що вона програє цей чесний бій. Але підла тактика московитів, коли вони просто, використовуючи свою перевагу в артилерії, вони в авіації, вони просто починають от з дистанції влаштовувати вогневий вал. І піхотинець терпить, піхотинець витримує цей вогневий вал, але треба, потрібна підтримка артилерійська. Я з величезною повагою ставлюся до наших артилеристів, вони ювеліри, вони фантастичні. Але от наші західні партнери мають зрозуміти, що цим ювелірам, фантастичним нашим артилеристам, героям, їм треба більше оцієї зброї, їм треба більше гармат, їм треба більше стволів, тому що саме це вирішує на цій війні. І от е, сьогодні дійсно це треба доносити до наших західних партнерів, я не знаю, там, пояснювати, що от кожна гармата, кожен цей хаймарс, кожен е, реактивний, реактивна система залпового вогню – це те, що зберігає життя українського солдата, це те, що знищує московита, і це те, що наближає нас до перемоги і до миру. Оце найголовніше завдання сьогодні. Тому що, ще раз кажу, українських солдат достатньо бойового духу, достатньо відданих. Ну, ви знаєте, у мене інколи просто сльози на очі навертаються. От я просто бачу, наскільки хлопці герої, як вони витримують цей тиск, важкий, абсолютно нестерпний, але витримують, стоять, не відступають до кінця. Але їм потрібна підтримка, і це надважливо, щоб вони бачили, що є відповідь, є удар у відповідь. І я ж кажу, наші, ще раз наголошую, артилеристи теж працюють на ізнос. Їм шана, повага і подяка. Але треба більше вогневих засобів. І оцей от момент, це дійсно питання до дипломатів, напевно, там, перш за все, щоб от активніше. Я розумію, що робиться все можливе, але щоб ще от цей потік, він ішов ще більший. Тому що оце сьогодні, ну, вирішує там вісімдесят-дев'яносто відсотків вирішує сьогодні артилерія на, на, на полі бою, і як не крути, от як не крути. І тому це важливо.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний називає ситуацію на фронті напруженою, але повністю контрольованою. При цьому він каже, що занепокоєння розташування ракетних систем вздовж державного кордону з боку Республіки Білорусь, зокрема на аеродромі Зябрівка, викликає певне занепокоєння, каже генерал. Раніше білоруські ЗМІ повідомляли про переміщення на територію Білорусі, зокрема в Зябрівку, великої кількості російсько-зенітно-ракетних систем. Мова йде про С триста і про С чотириста. І ми знаємо, що вчора Білорусь також була використана аеропорти, аеродроми військові Білорусі для того, аби завдати ударів по військовому аеродрому на Житомирщині. Як ви дивитеся на цю ситуацію і розвитку з точки зору військового? Чи повинна Україна завдавати від, у відповідь ударів по Республіці Білорусь, по тим військовим об'єктам, які луплять по нашим районам, північним районам України, та звідки летять ракети? Тому що в перший період війни, коли росіяни заходили з Республіки Білорусь, такої відповіді не було. Тепер я розумію, що у нас з'явилася така технічна можливість, коли ми можемо показати білорусам, що їхня участь в війні, в російсько-українській війні є для них небезпечною.
Е, ну, дивіться, остань... недавно ж була вже там якась бавовна в Білорусі на військовому об'єкті, на аеродромі, до речі, якраз таки. Так що думаю, що це не остання бавовна, яка там буде. А взагалі, ви знаєте, ну, я поважаю тільки тих білорусів, які зараз воюють за Україну е- пліч-о-пліч з нами. Оце от для мене справжні білоруси. Вони заслужили це право вважати себе білоруською нацією. От те от населення, яке там зараз сидить, при, ну, я зневажаю. Тому що вони прогнулися, вони побоялися. У мене нема до них поваги. Тому що вони, вони все одно будуть полем бою. От як би вони не хотіли відпетляти, як би вони не лягли під москалі, вони, слухайте, у нас теж на Майдані було дуже складно. На Майдані теж по нам стріляли, вбивали наших побратимів. Але ми йшли до кінця і ми перемогли. І ми вигнали цього Януковича, і е, Україна сьогодні має незалежність. Ну, вони побоялися це зробити, не вистачило в них духу. Ну, я якби просто бачу це так, що все одно там е, будуть тільки ті, хто будуть от захищати свою країну, хто буде воювати от на нашій стороні, от цим шана, повага, це наші брати. А ті, хто сидять, терплять, мовчать, ну, це, знаєте, Е, нічого я хорошого точно про них сказати не можу. Ну і зараз, якби от бачите, бавовна буде, буде бавовна, і це те, що робить цей ублюдок Лукашенко, ну вони все одно за нього несуть відповідальність. Да, диктатор, да, сфальшував вибори. Так треба було виносити його. Треба було йти на кулі, так як ми йшли на Майдані. Не пішли, побоялись, ну так хавайте це лайно. Все. Поваги до вас ноль.
Щодо ударів і у відповіді ударів по складам, в тому числі і по воєнним об'єктам, звідки злітають і літаки, і рухається техніка в бік України. Резніков сказав про те, що зараз обмежень на удари по Криму немає, чекаємо на ракети Атакамс і Хаймерс, і Сполучені Штати Америки нічого проти не мають, аби ми використовували ці озброєння, тому що ну, Крим був і лишається українським. Упродовж останніх е, кількох днів ми бачимо, як знищується, знищується техніка, як знищуються бойові склади, е, склади з вибухівкою, там, з снарядами, з усім, що вони потім пруть сюди е, в, на материкову Україну. Ви як вважаєте, от те, що зараз відбувається в Криму, це є початок того перелому в війні, про який говорили і військові, і військові експерти в тому числі, і планували на середину там, серпня? Це є вже початком того великого перелому, на який сподівається все українське суспільство?
Пане Сергій, я вважаю, що перелом війні відбувся тоді, коли москалі не змогли взяти Київ. Це був перший перелом війні, коли провалився їхній бліцкриг. А другий перелом війні стався тоді, коли війна стала позиційною фактично, і вони не змогли продавити нашу оборону ніде на якомусь стратегічному рівні. Але оці всі розмови там через два-три тижні перелом, ось-ось і все там і так далі. Я не хочу це робити. Тому що я не військовий експерт, я не збираюся робити. І у нас, я так бачу, ну, це все слухати вже просто нема сил. Тобто іде війна. Війна – це страшно. Війна – це коли гинуть люди. І наші хлопці абсолютно героїчно виборюють кожен сантиметр української землі, і вони знають, якою ціною це відбувається. І оці всі розмови, що там ось, ось, ось і вже там ось-ось, на, ну, воно хорошого нічого не призводить. Тому що обиватель, він як думає? Ага, два-три тижні пройшло, ми ще не звільнили Херсон, ми ще не звільнили Крим, ну все, значить, все, зрада, все пропало. А треба налаштовуватись на те, що ця війна, на жаль, надовго.
І треба бути готовими до цього марафону, психологічно не поламатися, що от ми чекаємо, що так швидко буде перемога, а от Путін ще не здох, Кремль ще не запалав, і все, от, значить, а, все тоді. Ні, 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 ні. Треба налаштовуватись на те, що перша аксіома – ми переможемо, це сто процентів, тому що це наша священна війна за існування української нації. Друге, війна буде тривати стільки, скільки буде необхідно для нашої перемоги. От цього всього там два-три тижні, два-три місяці, я цього говорити не буду. Тому що це не, ну, не професійно і просто навіть не етично так говорити. По відношенню до тих пацанів, які сьогодні реально на фронті витягують цю війну на своїх, своїми тілами витягують цю війну, своїм здоров'ям, своїм життям. Тому от на цьому я хочу зробити акцент. Будемо воювати стільки, скільки буде потрібно, поки не переможемо. Оце я можу сказати точно. Все решта, терміни, що там, там і так далі, це все не до мене. Хай великі експерти розказують, ми, ну, якби вони там все знають, я цього не знаю. Тепер стосовно <clears throat> Криму. Бавовна в Криму – це величезний політичний фактор, тому що це нагадування, перше, Крим – це Україна. Друге, Україна буде звільняти Крим. Третє, це ляпас Путіну, тому що для нього Крим – це, безумовно, певний сакральний символ. І четверте, це, ну, скажімо так, такий, знаєте, як є, ну, дзвіночок, такий вже навіть не дзвіночок, а великий дзвін, який дзвенить. Москалі, тікайте з Криму, тікайте, поки ще цілий міст є через Керченську протоку. Давайте в чергу, в чергу построїлись і валіть звідти. Забирайте звідти все, значить, там, всіх своїх, значить, москалів, там, збирайте їх всі машини, автобуси і валіть звідти. Тому що Крим буде звільнено, і Крим буде український, Крим буде україномовний, Крим буде такий, ну, взірцево український. Замість площі Нахімова буде перейменована в площу Сагайдачного в Севастополі, якщо будуть погано себе поводити, в площу Бандери. Значить, ну от все буде так, як треба, от навіть не сумнівайтесь. Тому, будь ласка, от є поки у вас ще така можливість, поки ще міст стоїть, потім треба буде вже там надувними лодками якось тікати. Для, для початку, щоб от вам було комфортно звідти втекти, сіли і валите з українського Криму.
До речі, сьогодні радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю Guardian сказав про те, що Кримський міст – це основні ворота для постачання російської армії в окупованому Криму, і що такі об'єкти мають бути знищені. Дуже багато цитат є в іноземній пресі сьогодні. Західна преса пише про те, що Україна ну, заявила про те, що такий, такого моста більше не буде в перспективі. Ну, побачимо, власне, як буде, як будуть розвиватися події на фронті, на, і на південному, і на східному. Тому, тому власне, дуже е, важливо е, зрозуміти і почути було від вас те, що ця війна е, надовго, лише просто наскільки надовго, як, як ви думаєте?
Пане Сергію, я цього не знаю. Я не буду давати цих оцінок. Я просто цього не знаю. Я знаю те, що буде перемога, і будемо воювати, доки не переможемо. Оце я можу точно сказати. Називати якісь цифри, дати, прогнози. Ну, обіцяли вже два-три тижні. Це ж було вже. Давайте не будемо це робити. Я не хочу цього робити. Я не хочу, щоб потім мені було соромно і мені казали, а от ти казав, ти обіцяв, ти щось там розказував. Я не збираюся. Дивіться, це, ну, цікаво робити людям, які женуться за рейтингом, там, щоб і комусь сподобатися. Мені зараз абсолютно все одно. Кому я подобаюсь, кому я не подобаюсь. Мені плювати на рейтинги. Я просто займаюся зараз тим, чим я зобов'язаний займатися як український чоловік. Все, от тільки це мене цікавить. А давати прогнози я не збираюся, тому що я просто знаю, що ми переможемо, і це буде стати, станеться тоді, коли має статися. От і все.